Мільйони носять капелюхи, тисячі не вдягають труси. Вони живуть на природі, але під прицілом наші міста. Ви можете купити їх в Епіцентрі, але рано чи пізно вони прийдуть до вас безкоштовно. Вони гноми. Салют, йопта, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні мова буде йти про маленьких чувачків в червоних капелюхах, мішкуватій сорочці, коричневих штанцях, іноді чоботах Баленсіага. Про тих самих, яких ваші батьки якось купили хуй зна де і поставили на городі, виключно для того, щоб їх роз'їбала сусідська кішка, наївшись забродившої смородини. Звичайна ситуація, звичайний день з життя, звичайне алкогольне отруєння домашньої тварини. Може здаватись, що так було завжди, але насправді все трохи складніше.
Гаразд, я. я поясню.
Історію гномів можна умовно поділити на три часових періоди – розквіт, темні часи і занепад. Важко назвати якісь конкретні події чи переломні дати, але з відомих нам джерел вимальовується певна картина. Люди завжди існували поряд з гномами, іноді бачились, контактували, але намагались зайвий раз не турбувати. Селяни ходили в ліс за ягодами чи грибами, там випадково зустрічали місцевих жителів. Гноми же ходили до людей, щоб завербувати дівчат до своїх поселень. Щоправда, частіше до них приходили їбануті діди. В будь-якому разі це можна назвати гармонійним співіснуванням. Саме в ті часи була написана знаменита книга Парацельса і знятий мультфільм про Білосніжку. В ті часи сформувався фольклор і суспільне уявлення про гномів. Це дійсно можна назвати розквітом, золотою ерою, але далі почались нові часи. Людей стали більше піклувати відкриття, освіта, мануфактури, нові горизонти, астрономія, подорожі на Марс, революції. До гномів просто нікому не було діла. Міста наповнювались людьми, релігія і так звана наука витісняли емпіричні знання. Ці часи називають темними саме через майже повну відсутність згадок гномів в культурі та мистецтві, окрім їбучих садових фігурок, само собою. Ну і нарешті, повертаючись до сучасності, ми можемо спостерігати упадок. Людство перегнало гномів в розвитку без шансів на зрівняння. Наш образ життя змінився та відійшов від традицій. І це тільки половина проблеми, бо ми почали їм заважати, вирубуючи ліси, сручи в роднички, оцифровуючи землю супутниками. Вони розуміють, що на землі для них залишається все менше і менше місця. Вони знають, що це може привести до кінця їх маленької цивілізації. Вони починають діяти.
Причина в тому, що відрізняти дії гномів від звичайних нещасних випадків неочевидна задача. Хтось зник в лісах Орегону, хтось влаштував бавовну в Б Н Р, якомусь німцю підпалили дім і поліція не знайшла винних. Все це може бути гномськими диверсіями, а може і не бути, хуй його знає. Саме тому потрібно поширити це відео серед ваших друзів, щоб розширити кількість джерел інформації. Адже більшість людей не звертає особливої уваги на такі події. Вони стаються постійно і їх мало що пов'язує, хоча деякі паттерни існують. Наприклад, викрадення людей. В одних тільки штатах кожен рік зникає по півмільйона. Вони потрібні гномам для виконання важкої роботи і щоб діставати солоні огірки з верхньої полки. Іншим людям вони промивають мізки і відправляють їх назад до суспільства під реальними чи вигаданими ім'ями. Ці ковпакоголові, в свою чергу, саботують технічний прогрес чи навпаки доводять його до екстремума. Цілком можливо, що німецька влада, яка відмовилась від атомної енергетики, насправді керується гномами. Криза доступності житла в містах теж виглядає дуже підозріло. Ціни на комуналку, урбанізм, локдауни – вони роблять все, щоб вигнати нас з міст та обернути прогрес. Але наскільки це погано та серйозно – питання дискусійне. В нас на заводі думки розділились, так же як і баланс сил в цій боротьбі. На противагу гномам виступають шизофреніки-мисливці. Їх регулярні вилазки до лісу приносять певні результати, але цього недостатньо для серйозної зміни ситуації. Мільйони все ще носять капелюхи, прогрес все ще йде вперед. Підписуйтесь на цей канал, щоб разом з нами моніторити ситуацію на випадок важливих подій. А якщо вам цікаво, яких собак використовують під час полювання на гномів, переходьте на відео про пса Патрона. Аревуар, шановні!
Верите в гномов? Да, верю, я один из них.